Погода у жовтні буде дощовою, а вже у середині місяця в Україні можливий сніг. Такий прогноз оприлюднив синоптик Ігор Кібальчич. За прогнозом, температурний фон у жовтні 2022 прогнозується в межах норми, місцями вище за норму на 1-2 градуси. Середньомісячна температура, за розрахунками Українського гідрометцентру, опиниться в межах +6 плюс 9, у південній частині від плюс 10 до плюс 11 градусів. Перша декада місяця очікується прохолодною, але потім поступово із середини жовтня температура трохи підвищиться, хоча і не у всіх областях. Можливо, ще буде бабине літо, але про його терміни і тривалість поки що говорити зарано, зазначив синоптик. За його даними, кількість опадів в Україні, ймовірно, виявиться значною з перевищенням норми на 20-40%. І лише на півдні країни зволоження буде помірним, подекуди навіть з дефіцитом дощів. Випадання першого снігу в деяких регіонах країни можливе вже у другій декаді жовтня, що не є аномальним для другого місяця осені, попередив синоптик. За даними світового погодного порталу WiseMeteo, цього року погода в жовтні у Києві буде прохолодною, але досить сонячною. Загалом, у порівнянні з осінню 2021 року, осінь цього року буде сухішою. У жовтні температурний фон в Києві буде низьким. За даними порталу, на початку місяця очікується тепла суха погода. В деякі дні стовпчик термометра підійматиметься до 19 градусів, проте це прохолодніше, ніж у жовтні 2021 року. За прогнозом народного синоптика Володимира Деркача, погожі дні на початку жовтня в Україні трохи зіпсують невеликі опади. Далі потеплішає і прийде довгоочікуване бабине літо, яке торкнеться і початку другої декади. Приблизно після свята Покрови 14 жовтня потроху холоднішатиме, зросте можливість слабких опадів, ночі стануть холодними, але температура не опускатиметься нижче 0 градусів. Остання десятиденка жовтня значного тепла не передбачає, але очікується 2-3 тепліших дні. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.